Зараз долучимо до нашої розмови дипломата, письменника, публіциста Юрій Щербак на живому зв'язкові з телевізійним каналом «Прямий». Пане Юрію, доброго здоров'я, бачимо вас прекрасно.
Вітаю вас всіх, друзі.
Хочеться поговорити з вами про міжнародний контекст подій, який зворуховує українське суспільство, зокрема, та й, в принципі, світову спільноту. Йдеться про і посилки, які були отримані, зокрема, у мадридській та амбасаді іспанській українцями, та і листи, і ось про ці очі тварини і так далі і тому подібне. Це РФці для чого роблять?
Друзі, це спрямована, спланована терористична акція, системна, тому що, як заявив міністр закордонних справ Кулеба в розмові з послами України, уже зафіксовано 18 випадків терористичних загроз у 12 країнах. Випадковістю це не може бути. Звичайно, в будь-якій країні є психопати, є ненормальні люди, які намагаються от такого роду вчинки зробити, але в даному випадку ми маємо запланованою, я повторюю, акцією застрашування, залякування наших дипломатів. І тут йдеться і про якісь такі криваві окультні методики вуду, от з тими очима тварин, це ж не просто так. Але найстрашніші посилки – це посилки з вибуховими речовинами, і в Мадриді такі посилки отримала не тільки українське посольство, але й кілька інституцій, які мають відношення до українських справ. І це також свідчить про те, що агентура путінська в країнах, а це не тільки Іспанія, а це і Угорщина, Польща, Хорватія, Італія, навіть Ватикан, Франція, це країни Європейського Союзу, країни НАТО, які були задіяні, власне, в цій терористичній діяльності. І я думаю, що до цього треба поставитися, треба було вже давно поставитися з дуже серйозними такими заходами безпеки. Я хочу, друзі, нагадати, що Бутність мою послом у Сполучених Штатах, коли почалися такого роду посилки, спрямовані терористами, індивідуалістами в Польщі, в Сполучених Штатах до різних інституцій, і ФБР нас попередило про небезпеку. Ми обладнали посольство спеціальною апаратурою, така велика скриня, куди вкладалися всі посилки, і вони переглядалися на предмет знаходження в них якихось вибухових пристроїв. І таким чином ми забезпечили себе тим, що ми не пропустили жодних такого роду загроз. Я хочу думати і вірю, що такого роду пристрої з'являться в усіх українських посольствах, а не доведеться там секретаркам чи комендантам руками брати ці небезпечні предмети і підриватися на них.
Ми ще хотіли з вас запитати про саміт, ну, точніше зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, яка цього тижня відбулася у Бухаресті. І ми вже чули таку тезу, що чекали масовані ракетні обстріли саме якраз в ці дні, тому що знаємо, як Росія сказиться, коли щось там на міжнародній арені говорять про Україну, а засуджують Росію. Наскільки ця зустріч, на вашу думку, стала знаковою? Наскільки знаковими стали заяви пана Столтенберга, зокрема про те, що Україна стане членом Альянсу одразу як переможе Росію?
Ну, по-перше, цю зустріч треба розглядати в аспекті цілої активності Європейського Союзу і НАТО, бо ми бачили ряд дуже знакових, дуже важливих подій, які свідчать про те, що нарешті західні країни зрозуміли, що під Бахмутом, відбиваючи шалені атаки знавіснілого російського ворога, українські бійці захищають не лише Україну, а і Берлін, і Париж, і інші столиці Європейського Союзу. Вони зрозуміли, що ця агресія путінська, вона не вибіркова, вона спрямована проти вільного демократичного світу. І тому поворот дуже значний відбувся, прийнято ряд дуже важливих міжнародно-правових документів, згадаємо хоча б і засідання Європарламенту, засідання ОБСЄ в Лодзі, ряд інших рішень, але Дуже важливим був саміт НАТО в Бухаресті. І, знаєте, була така символіка в тому жахливому палаці часів Чаушеску, там, де засідає румунський парламент. Він такий дуже бундючний, дуже без смаку зроблений, диктаторський, але ну, маємо те, що маємо. Там було знамените це засідання НАТО, саміту НАТО в 2008 році, на якому Україні відмовили в тому, щоб прийняти її до НАТО тоді, але дали обіцянку, що Україна обов'язково стане членом НАТО в майбутньому. І от пригадали сьогодні, вчора ці тези пригадали ті, хто брали участь в цьому засіданні. Ну, дуже цікавий був аспект такий, коли Столтенберг показав фото Києва, страшне фото, яке вразило учасників цього саміту, бо Київ виглядав як мертве місто, не було світла, не було, він був чорний, і це величезне враження справило на учасників. Столтенберг заявив, що замість того, щоб обговорювати якісь перспективні, можливо, філософські питання, він мав на увазі, звичайно, заяву України на вступ до НАТО, він заявив, що треба сьогодні сконцентруватися на двох дуже конкретних речах. Перша – це енергетична допомога нашій, конкретна допомога нашій енергосистемі, яка постраждала від жахливих бомбардувань російських. І там незвичні для дипломатів звучали слова трансформатори, мережі, там, генератори і так далі. І це дуже конкретне були рішення. Друга річ, він заявив, що безглуздо надавати таку допомогу тими технічними засобами, рятувати електромережі, якщо вона не буде захищена з неба проти нових збройних і злодійських нападів російських ракет. І тому вони обговорювали питання поліпшення, посилення ППО нашої протиповітряної, протиракетної оборони. Я хочу нагадати два сюжети, які там відбулися.
Пане Юрію, я лише маленьку, я перепрошую, що вас перериваю.
Перше.
Ви згадали про парламент Румунії. Ось ми знайшли фото, просто про яке ви говорили. Дійсно, ну, по-моєму, здається, це одна з найбільших будівель парламенту, здається, у світі. Ну так, виглядає дивно. Так, просто унаочнили те, про що ви говорили, і, будь ласка, продовжуйте.
Спасибі, що ви показали. Ви знаєте, я коли був, я був там в тому парламенті і був в Румунії, власне, в Бухаресті. Це чарівне було місто, яке нагадувало Париж. І Чаушеску його зруйнував, побудував такі монстри. І ну, просто я назвав це Палац Бармалея, тоді, коли я був в Румунії. Я вам дякую за це фото. Так от, я хочу нагадати такий сюжет. Після того, як в містечку Пшеводув в Люблінському воєводстві впала ракета і загинуло двоє польських громадян, це перші жертви цієї війни, це військові жертви на території Польщі. Німеччина запропонувала Польщі надати системи ракетні «Петріот» проти ракетні системи дуже ефективні, американського виробництва. Польща погодилась, але сказала, що вони набагато більше потрібніші Україні, і запропонувала передати Україні. І тут почалася бюрократична тяганина. Скажімо, Німеччина заявила, що це справа цілої організації, цілого альянсу НАТО і так далі. Але судячи по тим витокам інформації, які відбулися, все ж таки просувається цей проект передачі Петріота Україні. Це було б неймовірним досягненням, тому що до сьогодні Петріот є на озброєнні країн НАТО, а якщо він існує в країнах не НАТО, не належних до НАТО, там сидять американські фахівці і не пускають нікого, бо там дуже є багато таємних елементів в цій системі. Якщо буде поставлено, а ми сподіваємось, що буде, Петріот, буде набагато більше захищене небо України. І я ще одну деталь, з вашого дозволу, додам. Значить, там були дуже цікаві пропозиції в виступах міністрів закордонних справ, і було показано, ми вочевидь бачили, хто є найближчим другом і союзником України. Перше, це міністр закордонних справ Литви Ландсбергіс запропонував передати танки взимку Україні, бо він сказав, що за його даними багато танків є в країнах НАТО, які можуть бути передані Україні. І друге, міністр закордонних справ Естонії запропонував дуже цікаву пропозицію надавати 1% ВВП кожної країни-члена НАТО на потреби оборони Україні. Ну, це дуже спірна, навряд чи вони приймуть це рішення, ну, принаймні ближчим часом, але все ж таки це свідчення дуже таких дружніх, прекрасних підходів до питань допомоги Україні в боротьбі з кривавою путінською агресією.
Пане Юрію, ми вам вклінно вдячні за те, що ви знайшли час і розтлумачили важливі акценти для нашої поглядацької аудиторії. Дипломат, письменник, публіцист Юрій Щербак був з нами на живому зв'язкові. Мирного дня і спокійного бажаємо вам.